Привіт усім!
Hi.
А це наше перше відео і сподіваюсь, дуже сподіваюся, що це не останнє відео. Спробуємо сьогодні почати знімати корисний контент. Ми вже е, кілька років е, разом з Олегом працюємо над темою вивчення англійської мови. Почалася ця історія дуже давно, коли Олегу було кілька місяців, а мені довелось піти на курс англійської. Це були не перші, е, не перша спроба вивчення англійської в моєму житті, але то був такий серйозний рівень, університетський, для е, подальшої викладацької роботи, але то ми колись розповімо нашу історію більш детально. Сьогодні ми почнемо читати е, книжки. Чому книжки? Чому було обрано саме такий варіант вивчення англійської мови? Е, з мого власного досвіду, нашого спільного досвіду з Олегом, це те було перше, що ми почали давати Олегу, який матеріал ми почали йому давати, коли, ми, коли він був ще зовсім маленький. Я купувала англомовні книжки, це були секонд-хенди, не дуже популярний товар у секонд-хендах, вони були дуже дешеві, але були дуже яскраві, цікаві, англійською мовою. Я просто йому читала, коли він був зовсім маленький, він ще, мабуть, нічого не розумів, але він ці книжки слухав, потім потихеньку вже починав щось повторювати, і так поступово ми починали вчити англійську мову. Зараз він уже вільно володіє англійською мовою і буде читати частину в книжках, яка англійською мовою. Ну, суть в тому, що ці книжки двомовні, українською мовою, і на іншому звороті, на іншій сторінці це англійська мова, те саме, тільки англійською мовою. Дуже корисно для вивчення в будь-якому віці. Для дітей, звичайно, ці історії більш цікавими будуть змістовно, але для дорослих, як практика вивчення англійської мови, це теж буде дуже корисним, тому що матеріал дуже легкий, лексика дуже легка для розуміння, і тому, якщо ви beginner, то це дуже легкий, корисний матеріал. А перша книжка, яку ми сьогодні будемо читати, це «Малюк Коргі», авторка Наталія Стукман. Ми знайшли цю книжку у бібліотеці, не так вже багато книжок українською мовою, і більша частина з них це ігри двома... Ігри, чому ігри? Це книжки двома мовами – українською та англійською. В цій книжці три історії. Спробуємо подолати хоча б одну історію сьогодні. Потім продовжимо, якщо буде вдалий у нас сьогодні результат. Згоден? <laughs> Малюк Коргі. Англійською мовою.
Mm.
Читай. Назву, назву.
Little Corgi.
Little Corgi. Окей, почнемо. Перша історія у нас називається а, Коргі та його новий друг.
Corgi and his new friend.
Намагайся, намагайся голосніше читати. Добре? Окей, почнемо. Мале руденьке цуценятко бавилось на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила коргі гратись на дворі, поки сама прибирала в будиночку. Малюк дуже любив бавитись на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибувати через кульбабки. Стрип, стрип, стрип. Як весело. Англійський варіант.
A little red puppy was playing in the yard. The sun was shining brightly in, in the sky. A soft wind was rustling the leaves on the trees. Corgi was playing up in the yard while his mom was tidying up the house. The little puppy was found playing outside. Outside. There were so many curious things there. He could jump over dandelions. Hop, hop, hop. It was so fun.
Окей. Це сторінка. Next page, наступна сторінка. Можна побігати за метеликом. Хто швидше? Я швидкий, як вітер. А зараз ти. Спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутись носиком равлика, і тоді той смішно ховає ріжки. Тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову. І бумс! Вдруге легенько торкнутись їх носиком.
Or he could chase a butterfly. Who's faster? I am fast as the wind. And now you. Catch me if you can. Or he could touch the snail with his little nose and see how it hid its horns. Then he waited a, a little till the horns appeared, and ooh, he touched it again.
Угу. Сподіваюсь, видно. Найбільше коргі подобалось бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався в зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. Коргі штовхав м'ячик, а тоді швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик до паркану, а цуценятко вже тут.
But most of all, Corgi liked playing with a green, with a green ball. It was his favorite toy. Sometimes the ball hid in the green grass, but the puppy always found it. Corgi pushed the ball and caught it, pushed and caught. The ball rolled to the fence, but the puppy was already there.
"Привіт! З тобою можна погратись?" – почувся тоненький голосок біля паркану. Від несподіванки в малюка затрусився хвостик. Хто тут? Коргі глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима.
"Hi, can I play with you?" heard the puppy near the fence. The puppy's little tail started to wag in reaction. "Who's there?" Corgi looked at the fence. He saw a black kitten with big, eye, with big eyes sitting on the fence.
Кошеня сидить. Він вперше бачив кошеня. "Ти хто?" – запитав малюк. "Я тебе раніше тут не бачив". Коргі не наважився підійти ближче. "Мене звати Хвостик", – відповіло кошеня. "Я новенький тут. Давай гратись разом". "Але я не можу з тобою гратись", – відповів Коргі, підкочуючи до себе м'ячик. "Дідусь каже, що собаки і коти не можуть дружити. Ми дуже різні".
He saw the kitten for the first time. "Who are you?" asked the puppy. "I've never seen you before." Corgi decided to stay in his place and speak with the kitten, with the kitten from there. "I'm Tail," said the kitten. "I'm new here. Let's play together." "But I can't play with you," said Corgi, taking away the ball. "Grandpa says that dogs and cats cannot be friends. We're very different."
Угу. "Але ж у тебе чотири лапки, і в мене чотири", – сказав Хвостик і лизнув язичком передню лапку. "Так, справді", – розгублено відповів Коргі, роздивляючись свої лапки. Кошеня почало вимивати вушка. "У тебе два вушка, і в мене два вушка". Коргі підійшов до невеличкої калюжі і подивився на себе. І справді два вушка.
"Look, you got four paws, and I got four paws," said Tail, and licked his front paw. "Yeah, that's right," said Corgi, looking at his own paws. The kitten began to wash his own ears. "You've got two ears, and I've got two ears." Corgi came up to the puddle and looked into it. "Yes, indeed, two ears."
Угу. Кошеня покрутилось навколо себе, а потім знову сіло, як і сиділо до цього. "І в мене є хвостик. А в тебе?" – запитав хвостик. Малюк покрутився навколо себе. "У мене також є хвостик", – зрадів Коргі. Йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечку, примруживши очі. "А ще у мене є вусики, і в тебе вони є". Цуценя весело застрибало на місці. "Звичайно, є".
The kitten turned around and sat again at, in his place. "I've got a tail, and you?" asked Tail. The puppy turned around. "I've got a tail too," cried Corgi happily. He liked his ver- little tail very much. The kitten closed his eyes from the bright sun. "I've got whiskers, and you've got whiskers." The puppy began to jump joyfully near the fence. "Surely I have."
<laughs> Кошеня зістрибнуло з паркану та підійшло до Коргі. "То, може, пограємось разом, якщо в нас так багато спільного?" "Нумо гратись", – зрадів Коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, і ще, як весело було грати з хвостиком. Так вони грались аж до вечора, доки мама не покликала Коргі вечеряти.
The kitten jumped off the fence and came up to Corgi. So maybe we'll play together if we have so much in common. Let's play, cried Corgi happily. The puppy pushed the, the ball to Tail, and Kitten caught it, and the kitten caught it successfully. Successfully. Again and again. What a fun it was to play with Tail. They played together till the evening, till then morning. Uh, then Corgi's mom called him home.
Показати.
Yeah.
Малюк весело дзвякнув на прощання і запросив хвостика прийти ще раз погратись. Коргі сидів на сходах і дивився, як хвостик зникає за парканом. Дідусь сказав, що собаки і коти дуже різні, тому не можуть дружити, пробуркотів малюк. Напевно, йому просто не зустрівся хвостик. І Коргі пішов додому, з нетерпінням чекаючи наступної зустрічі зі своїм новим другом.
The puppy barked goodbye and asked Tail to come next day. He sat on the steps and watched Tail disappearing behind the fence. Grandpa says that dogs and cats are, are very different, and that they cannot be friends. He says so because he doesn't know Tail, thought Corgi. The puppy went home. He was already dreaming about tomorrow's meeting with his new friend.
Здається, це закінчилась історія перша, так? Наступна у нас історія потім буде. Сподіваюсь, це було не дуже для першого, <laughs> не дуже погано для першого разу. <laughs> Перша історія закінчилась, будемо знімати продовження цих історій про малюка Коргі. До зустрічі!
Bye.